Аночка.
Так.
<laughs> Розкажи, будь ласка, от свій результат по варикозу. Ти нам прям відкрила очі на то все. От розкажи.
Варикоз.
І зараз покажеш то.
Варикоз в мене давно. Після родів він в мене почався, і так воно мені чим раз, тим гірше. Казали оперувати, я відмовилася. Почала я приймати клітинне харчування з січня місяця. П'ю ранішні, і то не цілу капсулу, а 1/3.
На 1/3 елева, та?
Олева 3 на 1/3, так, ну так воно мені комфортно. Половинку я не можу, в мене проблеми з аутоімунним, і воно мені трошки фонить, так.
Ну, потрошки, та. Ти собі дозу вибрала, потім збільшиш, та.
Так, 1/3 поки що мені нормально, так. Нічні, обов'язково, так, нічні.
Нічні обов'язково, бо йде чистка.
Пропила я редженер, брала для кісточок.
Кісточок ти, напевно, та.
Так, ми пропили, ну, скажімо так, одну упаковку випила.
Угу.
Теж я її не повні стіки пила, а я її пила по пів стіка.
Угу.
Тобто воно довше просто було, але ну, десь упаковку випила. Пропила десь упаковку бікардіо.
Бікардіо. Ну, це бікардіо, бачиш, на судини, оце воно тобі і повпливало, та.
Бікардіо, оце, так, і зараз, і, так, і колаген п'ю. Кожного разу, і це не порцію, а пів мірної ложечки, бо мені ціла порція, ну, трошки так, ну, коротше, пів.
Угу. Угу. Ну, це ти зараз підключила, буквально там місяця з березня.
Колаген я п'ю, як появився з березня місяця, я його п'ю.
Угу.
Так.
От тепер покажи ножку і розкажи, що було до того.
Бікардіо я знову почала пити, тому що мені дуже добре з бікардіо.
Правильно, та, з бікардіо.
Мені легко дихати, я така відчуваю легкість, і ну, взагалі зовсім по-іншому, і голова інша, і на ноги легше.
Ну, там є живий кисень, тому воно так і дає тобі на легкість, та.
Може бути. І на ноги мені легше. Я почала знову пити. Недавно от буквально замітила, що в мене нога була, от такі грона були аж донизу, а зараз ще трошечки є, залишилося, ну, бо воно поступово.
Але дивись, воно рівняється, але от бачиш, ти...
Так, ну, лишається така коричнева просто полоска. Ще чуть-чуть є, але воно поступово доверху підходить.
Та, бачиш, от, та, ну це тебе комарі покусали, <laughs> казала.
Ну, воно поступово, воно зразу не може. Стільки років було. Так, це мої комарі, так. <laughs> Це дача.
Але бачиш, воно вирівнюється, воно ховається, та, і темніє, ніби операцію робила. Да?
Ну, таке, як після розтяжок, такі темні полоски, от воно лишається.
От, так, воно потім, ну, потім воно сховається, бо у нас і ножки чистенькі.
Буває.
Але от така ситуація, ти кажеш, була по всій нозі, донизу.
Донизу було, та, було таке, було.
От. Це дуже крутий результат. От, рахуй, скільки часу пройшло.
Ну, з січня скільки? Ну, восьмий місяць хай буде.
Восьмий місяць роботи.
Ну.
Але ти пила Насичувала клітинку елевом і паралельно нічні в тебе чистили весь організм.
Так, Так. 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 Так, обов'язково, тому що
Та, от тобі два в одному, це обов'язково.
це, ну так, це ти, нічні чистять не тільки там кишківник, печінку, це йде очищення всього, детокс всього організму.
Все. Детокс всього. І нервова система, біленька капсула, спокій сну і мозги <laughs> да, працюють.
Бо там, так, воно спокійно, так, мозги працюють, вичищаються.
Так що дуже тобі дякую за такий відгук класний.
Будь ласка.
<laughs> Та, ти допоможеш багатьом людям. Ну, шкода, що не зробила фотку до того, але...
Будь ласка, прошу. Ну, я щось не подумала навіть, що воно може таке бути.
А ніхто не думає, воно просто проходить з часом.
І так, я просто от тепер звернула увагу, от навіть буквально Орест, була
Та. Та, презентація.
презентація. І він почав. І я так подивилася на свою ногу, дивлюся, в мене менше стало, не видно, коричнево плю. Ну, тобто я не...
Процес іде.
Тому що тому що ходиш, не звертаєш завжди в штанах, в брюках, там туди-сюди швиденько часу нема, не дуже придивляєшся.
Та. Угу.
А так воно, бачите.
Та. Дуже добре, дякую тобі.
Прошу.
Це наш офіс. Дівчата працюють. <laughs> От. Так що дуже крутий результат. Дякую.
Прошу.